Ми вирішили зробити огірків малосольних, тому зараз розповімо наш рецепт. Беремо невеличку баночку та огірки. Для початку закидаємо в нашу банку укроп, особливо ці зонтики. Хоп, поїхали. Потім закидаємо огірки. Так, далі закидуємо часник. Трошки. Закидуємо часник та також укроп, щоб було у два шари, два слої, два прошарки. Додаємо сіль. Після цього ще докидаємо огірків і потім докидаємо все зверху, що зосталось, часник та укроп. І також сіль. В нашу банку ми додали огірки. Зверху ми додали часник, укроп та ще ложку солі. Зараз ми закриваємо це нашою кришкою та будемо трясти хвилин 5-7 до готовності. Ось так беремо і, так би мовити, шийкуємо наші огірки. Ну і поїхали потихеньку. Тепер відкриваємо нашу банку. Ось. Так виглядають малосольні огірки. Зараз дуже смачно пахнуть. Також ми їх будемо зараз куштувати. Спробуємо. Ось. Беремо цього маленького огірчика. І, ага, не беремо. Ні, взяли. І куштуємо. Так, смачний. Смачний. Всім рекомендую. Смачного!